В Коломийському суді оголошено вирок чоловікові, якого підозрювали у розбещуванні неповнолітньої дитини. Нагадаємо, надзвичайний випадок стався у місті в липні цього року. 31-річний мешканець району, хрещений батько 7-річної дівчинки, приходив до своєї похресниці та вчиняв розпусні дії. Все це випадково побачили сусіди, які й забили на сполох. Як з'ясували правоохоронці, таке розпусне спілкування з дитиною тривало кілька місяців, але дівчинка батькам нічого не розповідала. Далі пряма мова із зали суду.
Враховуючи те, що обвинувачений в повному обсязі визнав свою вину у вчиненні інкримінованого кримінального правопорушення та беручи до уваги, що інші учасники судового розгляду також не оспорюють фактичні обставини справи, правильно розуміють зміст цих обставин, в зв'язку з чим у суду відсутні сумніви щодо добровільності та істинності всіх позицій, роз'яснивши їм положення статті 349 Кримінального процесуального кодексу України, суд визнає недоцільним дослідження доказів стосовно тих фактичних обставин справи, які ніким не оспорюються. Таким чином, у судовому засіданні знайшла підтвердження вина обвинуваченого у вчиненні розпусних дій, розбещення щодо малолітньої особи, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України. Обставини, які обтяжують покарання, суд не вбачає. До обставин, що пом'якшують покарання обвинуваченому, суд відносить: перше притягнення до кримінальної відповідальності, щирі каяття, сприяння органам слідства у розкритті злочину, позитивну характеристику, наявність на утриманні матері пенсійного віку. А тому вважає за можливе обрати йому мінімальне покарання, визначене санкцією статті, за якою він обвинувачується. Речовими доказами розпорядитися за належністю. На підставі наведеного та керуючись статтями 373, 374, 392, 393 та 394 Кримінального процесуального кодексу України суд засудив Сисоєва Віталія Олеговича визнати винним за частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України та призначити покарання 5 років позбавлення волі.